Для кожного християнина Великдень – це неймовірне свято, тому що воно дало надію. Тому що нам немає чому боятися смерті. Тому що Господь звільнив нас від страху. У нас досі присутні багато переживань, у нас є багато страхів. Особливо в цей непростий час. Але той, хто вірує в Христа, обираючи Ісуса Христа, ви маєте повне право не боятися нічого в цьому світі. Тому що саме головне вже зроблено, саме головний вибір вже зроблений, ваше майбутнє вже вічне, незалежно від того, що відбудеться тут. Якщо ми слідуємо за Христом, ми можемо не боятися більше просто нічого. Тому ми зараз заспіваємо разом із вами пісню про те, коли палає в серці страх, варто завжди обрати Ісуса Христа. Зі мною ти, коли зневіруся в твоїх руках, мої вагання й страх, любов це скарб, надія лиш тобі, де б я не був, здійсниться воля хай твоя в мені, в мені, в моєму житті. Коли в мені палає страх, оберу тебе, завжди лиш тебе. Понад вагання і неправду я оберу тебе, завжди лиш тебе. Ти є мій дім, в твоїх обіймах я очі відкрив, поряд зі мною ти, любов це скарб, надія лиш тобі, де б я не був, ввіряюся тобі, коли в мені палає страх, оберу тебе, завжди лиш тебе. Понад вагання і неправду я оберу тебе, завжди лиш тебе. Обрав ти хрест, тобі вклонюся, приношу хвалу тобі, віддав життя, співати буду, славлю я, Господь, тебе. Обрав ти хрест, тобі вклонюся, приношу хвалу тобі, віддав життя, співати буду, славлю я, Господь, тебе. Коли шторм душі реве, славлю я тебе. Коли в мені палає страх, оберу тебе, завжди лиш тебе. Понад вагання і неправду я оберу тебе, завжди лиш тебе. Коли в мені палає страх, оберу тебе, завжди лиш тебе. Понад вагання і неправду я оберу тебе, завжди лиш тебе.